Про візит президента Петра Порошенка до Сполучених Штатів Америки та російсько-американські відносини ми поговоримо з дипломатом, послом України у США у 2005-2010 роках Олегом Шамшуром. Пане Олеже, доброго ранку, рада вас вітати в нашій ранковій студії.
Вітаю вас.
Отже, до теми нашої розмови. Так, Петро Порошенко, він став другим президентом України, який удостоївся тієї честі виступити перед американським конгресом. І, власне, політологи кажуть, що це такий показовий дружній жест. А що має далі відбутися після нього?
Це дійсно ну, знаковий момент, виступ в Конгресі Сполучених Штатів. Як правило, це резервують для тих країн, розвитку стосунків з якими Сполучені Штати надають особливого значення. А також, я думаю, це знак щодо готовності керівництва Сполучених Штатів працювати з новим президентом України і його командою. Що можна очікувати? Я думаю, що очевидно, і предметом обговорення була програма економічної допомоги Україні, як допомоги для подолання кризових явищ, так і для реформування української економіки. Важко сказати, якою мірою реалізована програма перемовин щодо надання і розвитку військово-технічного та військового співробітництва, але я думаю, що безумовно це було предметом обговорення. І певною мірою знаком є те, що, як ви знаєте, внесена резолюція в Сенат Сполучених Штатів. І в цій резолюції, яка внесена головою Комітету закордонних справ Сенату Менендесом та його візаві з республіканського боку сенатором Коркером, значна частина присвячена саме розвитку військово-технічного співробітництва з Україною. Це те, на чому давно наполягала українська сторона, те, про що неодноразово говорили впливові сенатори. Зокрема, йдеться про надання військової техніки, військового обладнання і, дуже важливо, так званої оборонної зброї, тобто, зокрема, зброї, спрямованої проти, яка може бути спрямована проти танків та іншої військової техніки.
Ну, скажіть, взагалі, от Україні нині потрібні якісь, можливо, додаткові політичні і економічні угоди зі США, чи, можливо, достатньо розвивати вже існуючу договірну базу?
Я б сказав таким чином, в принципі, не варто забувати, здається, в цій студії про це казав, що між Україною і Сполученими Штатами І укладено свого часу було хартію про стратегічне партнерство. Тобто ми є стратегічними партнерами вже з 2008 року. І головне, що зараз потрібно саме з американського боку, це політична воля реалізувати ті положення, які є. Безумовно, будь-яка додаткова угода, яка уточнює або посилює ті чи інші положення тих угод або домовленостей, які вже існують, це тільки в плюс. Але разом з тим є дуже така міцна договірна правова база для розвитку двосторонніх відносин, для надання допомоги з боку Сполучених Штатів. Разом з тим, якщо буде ухвалено ту резолюцію, про яку я вже говорив, це буде дуже добре. І зрозуміло, що вона має бути ухвалена також в Палаті представників, має бути підписана президентом Сполучених Штатів. І я досить уважно прочитав законопроект. Дуже важливо, що йдеться не про декларацію, якісь заклики до дії, а в принципі вона скеровує дії американської адміністрації, які мають бути спрямовані як на санкції проти оборонного сектора Росії та проти компанії енергетичного сектора, так і надання конкретної допомоги Україні. І це дуже добре.
Пане Олеже, а от скажіть, ну взагалі, чи щось серйозне вирішується саме під час таких візитів, під час таких зустрічей, чи, можливо, вони робляться виключно для телекамер, а вже ключові рішення ухвалюються за кадром?
Безумовно, якісь ключові домовленості, як правило, обговорюються до візиту і, як правило, ну, скажімо, результатом перемовин не є якісь несподівані речі або сюрпризи. Тобто, як правило, практичні результати обговорюються напередодні візитів.
Так.
Але я б сказав, хотів би зауважити дві речі. По-перше, дуже важливо, що у президента України є можливість, крім перемовин з президентом США, віце-президентом США, держсекретарем, також є можливість звернутися до законодавців Сполучених Штатів і, відверто кажучи, до всього американського народу. Я маю на увазі виступ в Конгресі, також його публічний виступ в Атлантичній Раді Сполучених Штатів. І важко переоцінити все-таки значення особистих контактів. Тобто, можливо, ми не побачимо конкретні якісь нові результати безпосередньо після завершення візиту, але це якраз нагода обговорити на рівні президентів дуже важливі принципові питання стосунків між двома країнами.
А скільки взагалі займає підготовка до такого візиту?
Ну, як то кажуть, це залежить.
Якщо можна коротко, ми перервемося на
Я можу тільки сказати, що часу ніколи не буває достатньо. Звичайно, це дуже напружена робота, і вона може тримати кілька тижнів, може тримати і місяці. І, як правило, це, ну, певною мірою завершення або підбиття підсумків по певному періоду розвитку стосунків між двома країнами.
Пане Олеже, ми повернемося до нашої розмови після інформаційного блоку. Залишайтеся з нами. Це «Доброго ранку, Україно».